Не тільки на Московщині горіло, у Краснодарському краї Р Ф загорівся Афіпський нафтопереробний завод. Таку маємо інформацію. Ймовірна причина виникнення пожежі – це саме попадання цих безпілотників. Про це заявив губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв та російський телеграм-канал «Шат». За наявною інформацією, внаслідок інциденту горить одна з установок із перегонки мазуту. Попередньо атака безпілотників сталася близько третьої години ночі. Завод був оповитий полум'ям і димом. А потужний вибух було чути за кілька кілометрів. Близько четвертої години сорокової хвилини російський губернатор повідомив, що пожежу на ен пе зе повністю ліквідовано. Наразі вона має бути вже загасена, але тут запитання про те, наскільки далеко змогли сягнути ці безпілотники. Знову ж таки, ніхто не говорить про те, що вони українські, але якщо гіпотетично подивитися на дальність цього влучання, то якби вони летіли з України, то дісталися б достатньо далеко.
Ну, по-перше, цей ен пе зе досить, досить потужний. На, на рік, наскільки я пам'ятаю, він виробляє близько шести мільйонів е, тонн е, саме бензину, нафтопродуктів переробляє. А, а по-друге, у мене складається таке враження, що це якийсь полігон, тому що за останній тиждень, наскільки пам'ятаю, це вже третій або четвертий е, такий випадок атаки цього ен пе зе. І е, кожного разу, е, якщо спочатку там ці безпілотники там падали, не долітаючи, то наступного разу вони там падали на території, то цього разу вони вже вразили цех по перегонці, е, наскільки пам'ятаю, нафти, і там вже пожежа склалася, е, але вона не критична для роботи заводу. Е, що буде далі? Ну, подивимось, але чотириста кілометрів – це досить, ну, така велика дальність, якщо е, брати, е, брати до уваги від лінії фронту, ну, наприклад, там Запорізькій або Херсонській області.
Якщо пофантазувати, то звідти така ж відстань, наприклад, до того ж Геленджика, де ми знаємо, є палац Путіна, можливо, і туди скоро долетять безпілотники.
Ну, розумієте, з військової точки зору потрібно знищувати військові об'єкти, тому що, ну, у будь-якому випадку ці бойові дрони, ударні дрони, вони, ну, поки що це не дешеве, ну, відносно не дешеве, але витрачати їх на якийсь, ну, там, дворець Путіна або ще щось, я думаю, це не, не, не те, для чого їх, їх виробляли. Потрібно знищувати саме інфраструктуру, такі інфраструктурні об'єкти, які е, досить важливі е, в рамках майбутнього наступу.
Повертаючись до нафтопереробного заводу, ви сказали, що сильно на його роботу ця ситуація не вплине, але чи будуть якісь наслідки все ж таки для того, щоб постачати, можливо, якимись запасами пального ті ж російські військові угруповання?
А наслідки будуть, тому що знищені, е, е, не так давно були знищені е, склади е, паливно-мастильних матеріалів в окупованому Криму. Е, звісно, що заправляти техніку можливо із колес, але е, ось це вибивається спочатку склади, потім там, де найближче виробництво цих паливно-мастильних матеріалів. Щоб не, ну, неможливо, ну, не то, що унеможливити, це в ідеалі, а зменшити поставки паливно-мастильних матеріалів для угруповання, яке знаходиться в Криму, в Херсонській області, Запоріжжі.
Стосовно протиповітряної оборони Росії, теж до теми загалом повітряної безпеки, маємо інформацію, що російські аеропорти не можуть закупати захист від безпілотників, закуповувати. В цього обладнання для захисту від незаконних польотів якихось безпілотників немає порядку сертифікації визначеного і установки зараз на Росії, і через це, наприклад, російські аеропорти по факту не можуть себе убезпечити. Тобто тут, по-перше, була робота санкцій, які накладені на Росію. От тепер ми зараз бачимо проблему з порядком сертифікації. Це говорить про те, що в результаті, наприклад, російські летовища залишаються, ну як так сказати, в лапках голими перед атакою новою, наприклад, безпілотників.
Ну, я не думаю, що цивільні аеропорти будуть ціллю для ударів невідомих безпілотників. Але це проблема, вона вирішується на рівні постанови, і я не думаю, що це буде ситуація досить довго. Тобто прийняти рішення, що аеропорти можуть закупляти якесь обладнання, це, ну, тиждень-два, і за цей період я не думаю, що у них будуть якісь величезні проблеми, тим більше, що цивільні аеропорти в зоні, в зоні бойових дій, вони закриті і з російськ-, з російської сторони з двадцять четвертого лютого, і вони продовжують це постійно, тобто аеропорт там Білгорода умовного, він, він закритий вже, вже п'ятнадцять місяців.